Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Ми зараз знаходимося у центрі Вінниці, робимо опитування до Різдва. Коли ви святкуєте Різдво?
двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого.
Перейшла на двадцять п'яте грудня.
Всі люди святкують двадцять п'ятого і я двадцять п'ятого. Що ми маємо окремо там бути?
Не святкую взагалі.
двадцять п'ятого раніше ж святкували з шостого на сьоме.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня. Е, я сьомого січня святкую.
двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого грудня.
В принципі, не особливо святкую. А так то сьомого січня з батьками святкували завжди.
Ну, ми зараз переходимо вже на новий календар, тому будемо святкувати і двадцять п'ятого, але оскільки у нас батьки ще трошечки не відійшли від старого календаря, то і по-старому також будемо заїжджати до батьків.
тридцять першого грудня зазвичай.
Ну, двадцять п'ятого цього грудня.
Ні, мені кажеться, ви не до того підійшли. Коли скажуть? Я ж не знаю, коли воно.
Ой, Боже, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, коли останній раз його святкувала, так, щоб святкувала з родиною. Напевно, що двадцять п'ятого по-новому вже.
Якщо по-правильному, то двадцять п'ятого, тому що постять, постять, потім празднують Новий рік, потім опять постять. Це неправильно. Раніше родився Христос, а тоді започався відлік.
Які різдвяні традиції ви знаєте, яких дотримуєтеся?
Ну, кутю їсти треба.
дванадцять страв чи що?
Обов'язково кутя. Готуємо вже по домовленості із родиною якусь особливу страву, яку ми там собі виберемо один раз в рік.
Кутя, колядки.
Колядувати, щедрувати, посівати всі традиції, які я знаю.
Стіл накритий, батько перший куштує кутю.
Колядки, обов'язково колядувати. Святий вечір перед Різдвом, це з батьками. Кутя, дванадцять страв. Ну, лічно сама не готую, свекруха або мама, бо попадаю туди.
Перше – це кутя. Я обожнюю кутю. Це пісні. На Різдво раніше починали їсти м'ясо, бо до цього був піст. Ну, ми до цього не дотримувалися зазвичай. І ялинка у нас вже стояла на цей час.
З батьками завжди святкуємо шостого числа святвечір. <laughs> Все як потрібно, кутя, вареники. Раніше, поки не було ковіду та війни, була нічна служба. Це, звісно, дуже так атмосферно було по-святковому. Зараз трошки інші часи, але теж сьомого числа, як завжди, на службу прославляти народження Господа нашого.
Ну, бачите, ми жили в радянщину. Нам тоді було Різдво сьомого числа. Нам запрещали, ми діти малі були, ми хотіли колядувати, співати, ми радувалися, але ми боялись вчителів у школі. Mm-hmm. До вчителів ми не йшли, і це як тільки хто вгнав, зразу на лінійку, і таке позорище було. А зараз, ви знаєте, вже дуже радісно.
Служба Божа, стіл святковий, колядки, читання Слова Божого.
За столом, кутя.
В нас, в принципі, в сім'ї свої традиції – це більше зібратися, відсвяткувати з сім'єю і згадати Різдво як сам початок, тобто різдвяну історію про народження Ісуса Христа. Українських традицій вже давненько немає, бо накривати стіл не дуже хочеться і об'їдатися теж не хочеться. <laughs> Та й немає сенсу.
Святвечір в колі сім'ї. двадцять п'ятого числа до костелу йдемо всі разом, потім сімейний обід.
Чесно кажучи, ніякі.
Ну, раніше ми збирались родиною разом. Я вже не пам'ятаю навіть, скільки там страв потрібно, як перша зірка оце зійде. Але зараз, оскільки хто де, то немає можливості всі разом зібратися, тому якби я б не сказала, що я так святкую зараз його.
Бабушка мені розповідала, що в святий вечір не потрібно ходити в гості. Але я знаю, що в деяких регіонах України навпаки носять вечері саме перед Різдвом. Я трохи по-іншому е, святкувала завжди.
Ми збираємося всією сім'єю. Ми всі готуємо е, страви. Е, там треба дванадцять страв. Ну, виходить, скільки виходить. Ми читаємо слово, яке призначено у цей вечір. Зазвичай у нас читає батько, але батько зараз на фронті, тому читає брат. Потім ми молимося, дякуємо Богу за прожитий рік, ділимося оплатком, говоримо привітання і йдемо на пастирку.
Чи ставите ви вдома вертеп?
Да.
Так, робимо маленький вдома вертеп, ставимо ялинку.
Що таке вертеп? Ні.
Маленький, напевно, що є.
Ні, не ставили.
Ні.
Да, в нас теж вертеп, ялиночка.
Ні, не ставимо.
Ні.
Ні, не ставимо. Так не заморочуємося.
Так, освятили фігурку Ісуса Христа і будемо лаштувати вертеп.
Угу.
Вертеп, а це що таке?
Ну,
а, це, це коли багато людей ходить.
Да. Ну, може, є таке.
Вертеп? Та ну коли ти його бачив? Ну бачили, але не ставили.
Чи ходите ви колядувати?
Не ходжу нікуди. То в селі ми там ходили колядувати, а тепер тут. А зараз вже сімдесят років, куди вже я піду колядувати.
Так, обов'язково.
Ну, діти ми вже, ні.
Ну, діти, да. <laughs> Ну, ми так познайомимо там можемо. От дитину три роки навчили теж колядки, вона в цьому році буде перший раз колядувати.
А яких колядок навчили?
Добрий вечір тобі, пане господарю. Це така основна, головна, не знаю, що з мого дитинства.
Так. Ми родиною, у нас багатодітна родина, і у мене є младший брат і сестра, і ми разом ходимо, співаємо колядки.
Ну, дитина ходить, я то ні.
Ходила, зараз ні. Трошечки лінь, вибачте. Коли ти багато працюєш, то на свята хочеться відпочивати.
Так, звісно.
Так, з костелом у нас є вертеп, і ми ходимо, колядуємо.
В дитинстві ходив, зараз вже ні.
Ні.
Так, ходимо колядувати на другий день, ходимо до родичів колядувати, потім пізніше ще збираємося, священиком ходимо колядувати. Зараз я у Вінниці, тому колядую зі своєю спільнотою.
Та вже великі, не підемо вже рік.
Особисто ми вже ні.
Але, звичайно, хотілося б, щоб дитина цього року заколядувала, тому що перший рік, напевно, будемо колядувати. Вибираємо колядку.
В дитинстві ходив, зараз ні.
Так, ходили. Зараз не ходжу. Ну, ми ходили тільки до близьких, до рідних, а так в чужі хати ми не ходили.
Який ваш улюблений різдвяний фільм або мультфільм?
Один дома, це класика, кожен рік дивимось.
Той запустили оцей був фільм американський.
Сам вдома.
Сам удома, да, то це вже діти мені показували.
Сам удома. Напевно, ще ніч перед Різдвом.
Один дома, це класика, мабуть.
Назвів не знаю, дівчатки. <laughs> Я за своє життя десять разів дивилась «Брильянтова рука», кіно і ні разу не бачила початок. <laughs> Всігда вже в гіпсові.
Один вдома по класиці, але зазвичай на Різдво ми передивлюємося Гаррі Поттера.
Про собаку було інтересно. Він якби дитячий такий фільм, якийсь американський, ну дуже класний. Там якби доставляли ліки, якась чума була чи що там, ну такий інтересний фільм, то ми завжди, я його дуже любила. Я просто не пам'ятаю, як він вже називається.
Ніч перед Різдвом, це ще дуже старий фільм, ну такий він якийсь атмосферний і прям, прям святковий.
Один дома або Чарлі та його шоколадна фабрика.
Ну, немає, якщо чесно. Бо ми кожен раз дивимося якісь типу різні фільми з сім'єю і з компаніями по-різному переглядаємо. Тому я б не сказала, що якийсь прям фаворит. Ну, чисто, щоб посміятися, то це «Один дома», це класика.
Нема таких, в принципі.
А мультик про Скруджа, який був.
Різдвяна історія.
Да, да, да. Люблю дуже цю, цей фільм, і діти люблять.
Крампус.
Крампус новорічний.
А, а один дома.
О, це теж новорічний.
А, а. Це Скрудж, оце...
Або як це ще є? Є ще фільм «Вечори коло Диканьки». Це ж про Різдво теж.
Вечори коло Диканьки. А, ну да, в принципі.
Яке свято для вас важливіше, Різдво чи Новий рік?
Вони обидва свята дуже хороші такі. Я взагалі люблю зимові свята, тому що взимку у мене день народження, тому так. Але, в принципі, я думаю, рівноцінні. Якщо брати в порівнянні з тим, що ми раніше святкували всією сім'єю, то, напевно, що Різдво. А так, в принципі, Новий рік зараз, якщо брати так.
Я думаю, що Новий рік святкувати з сім'єю, то це важливо.
Різдво. Тому що, напевно, на Різдво збирається більше коло рідних людей.
Ні, Різдво. Різдво. Ми цього року взагалі прийняли таке рішення, що Новий рік вже не так, як раніше. Тобто все, двадцять п'яте грудня – це Різдво і це головне свято.
Новий рік – це той день, коли вся сім'я може зібратися, посидіти, поговорити. А Різдво ми не сильно святкуємо.
Звісно, Різдво. Так як і своє день народження і Новий рік. Це прибавляється рік, ти старієш. Таке в мене. А Різдво – це для мене святе.
Різдво. Ну, звикли, і оце колядки ходимо. А Новий рік – це так, це наступає Новий рік саме.
Змінюється календар, але ти ходиш, відчуваєш це свято, сніг на дворі, ти ходиш, співаєш по хатах. Я з села, я з Дніпропетровської області. Ти відчуваєш це свято, ти приходиш, мама напекла пиріжечки, якісь салатики.
Вони різні самі по собі. Тобто, якщо Різдво – це більш сімейне свято, згадати з сім'єю, поставити свої принципи десь в сімейному колі, то Новий рік – це більш для тебе свято, провести так, як ти хочеш, оскільки Новий рік дає просто момент замислитися, що ти хочеш будувати в новому році. Ось так. Якось це, це моє бачення.
Різдво, звісно. Бо це більш родинне свято, це якби релігійне більш таке.
Звісно, що Різдво. Взагалі я з католицької сім'ї, я християнка. Це ще привито з дитинства мені.
Просто якось привичніше, що Новий рік завжди святкували якось більш грандіозно, ніж Різдво.
Я теж християнка, але я православна. Якось так. З дитинства закладено, що Різдво якесь більше таке свято, ніж Новий рік. Це як початок чогось нового, асоціюється з народженням дитини.
Так як я людина не особо віруюча, то Новий рік.
Різдво однозначно. Це не дата в календарі, а це е, згадування е, народження нашого Бога.
Різдво. Я завжди святкувала Різдво. Новий рік ми вдома не святкували. Можливо, батьки самі святкували.
Скажіть, будь ласка, якісь побажання на Різдво?
Зараз, мені кажеться, одне побажання у всіх українців – це щоб закінчилась війна.
Ну, да. Щоб закінчилась війна, щоб настав мир, щоб повернулися всі живі, здорові. В кругу сім'ї святкували Різдво.
На Різдво бажаю, щоб наступний рік пройшов ще краще, ніж цей, щоб були посмішки, щоб всі співали, щоб всі були завжди щасливі і нарешті мирного неба нам.
Дорослим людям я скажу, менше пийте, пожалуйста, а то це дуже погано, а молодим ще рано, то, не знаю, проведіть з сім'єю, з друзями, в кругу близьких для вас людей, та й все. Зараз не особо таке время, щоб сильно святкувати. Особливо з музикою, то це прям.
Теперішнє время, напевно, мирного неба, бо гроші це таке, приходять, уходять, здоров'я і миру.
Миру всім.
Бажаю щастя, здоров'я, <laughs> многая літа.
Саме головне миру в нашій країні, мирного неба, здоров'я нам всім, наснаги, здійснення мрій.
Яке основне побажання – це щоб скоріше закінчилася війна і щоб все у нас було добре, щоб наші захисники всі повернулися живими і здоровими додому.
Щоб був мир в нашій країні.
Всім мир нам, щоб був, щоб нікого нічого ніколи не боліло, щоб люди раді були, веселились, тішились своїми дітками. І щоб не було більше такого горя, як до нас прийшло це зараз.
Всім бажаю миру, спокою, Божої благодаті у всіх справах, хай все збувається задумане.
Тепла, радості, мирного неба і здійснення всіх мрій. Тому що на Різдво вони мають традицію збуватися.
Бажаю, щоб Люди були щасливі в цьому році, бо цей рік був не дуже легкий. Щоб люди подолали свій страх і проблеми, і щоб війна закінчилась перемогою нашої. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за ваші перегляди. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей його побачили. Дякуємо за вашу підтримку і до наступних зустрічей з Богом!